Якщо у вас прориває труба гарячої води та заливає підвал, марно звертатися до комунальних служб та навіть до самого міського голови. Ніхто не допоможе. Горе людей чиновників не бентежить. Більш детально у сюжеті Олександра Виноградова.
Будинок на вулиці Комітетській скоро, мабуть, попливе. Це зовні все гаразд. Насправді ситуація критична. Коли спускаєшся у підвал, жах бере. Жах за людей, які тут живуть. Вже на перших сходинках відчувається подозріле тепло. Якщо ж дійти до самого низу, море розливане. Підібратись до складських приміщень зараз можливо тільки у високих чоботях. Все, що там зберігалось, напевно, вже підмокло. Та це не найстрашніше. Вода з прорваної труби опалення тече повним напором вже чотири тижні. На щастя мешканців, вона не зовсім гаряча. А то б квартири першого поверху давно перетворилися б на пекло. Квартиру над самою трубою нещодавно купила молода сім'я і влітку зробили ремонт. Тепер шпалери треба міняти. Доведеться ремонтувати й туалет. І все за свій рахунок. Сподіватися на допомогу влади немає сенсу. У сусідів по клітині вже теж помітні наслідки потопу. Бабуся, якій далеко за вісімдесят, показала шафу, що стоїть на перекошеній підлозі. Дверцята її не закриваються і доводиться їх підв'язувати мотузкою. Є пошкодження і в інших квартирах, поки що малі, але вода у підвалі з кожною хвилиною прибуває.
Мы позвонили в ЖЭК. Они пришли, посмотрели, сказали, сначала сказали, что вообще у них пока нет м, рабочих. И, в общем-то, на этом все дело остановилось. Через неделю мы позвонили уже э, на горячую линию э, городского головы. Они позвонили в ЖЭК, те сказали, что меры примут, но ничего не произошло. Э, В понедельник уже мы звонили опять на, на горячую линию, ну, мор- э, городского головы. Они позвонили в ЖЭК, ЖЭК сказал, что нам выделит мастеров, но мастеры так и не пришли.
Будинок і без того давно вже перебуває в аварійному стані. Так звані маячки встановлені кілька років тому. З того часу тріщини збільшилися. Та це, як і прорвана труба, нікого не цікавить. Хоча минулого тижня в своєму першому річному звіті Костусев згадував про велику роботу в житлово-комунальній сфері та розповідав про якусь там концепцію розвитку Одеси. За планами мера, у двадцять другому році ми будемо жити в справжньому європейському місті. Отакі казки вигадує Костусев. А вода в підвалі все тече і тече. Олександр Виноградов, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».